Всім привіт! З вами Яна. Сьогодні новий е, розподіл буде вже за травень. Це мені прийшла друга частина зарплати, і я дуже хитро собі зробила, я, щоб не переписувати кожного разу всі свої двадцять позицій, а друкувати мені ліньки. І я собі зробила ось такий конструктор для того, щоб я могла порівнювати таблиці поточні і за наступний місяць. Це минула таблиця за аванс за вісімнадцяте нуль четверте. Зараз швиденько пробіжимося, що я тратила, що я не тратила, і після того перейдемо до розподілу нової суми. Отже, по конвертах. Почнемо з кінця. Сад не тратила, в акціях нічого не було, в техніці нічого не було, в ремонті як було, так і лишилося сто гривень. Конверт мама. Мені треба було срочно на оплату ремонту. Там ситуація була така, що чоловік міг зробити ремонт тільки в, на минулому тижні. І, відповідно, я взяла, мені треба було суму тисяча двісті гривень, щоб не е, бігати по конвертах. Якраз тисяча двісті гривень лежало в цьому конверті, і я з нього ці гроші взяла. Ем, і, відповідно, тепер маю заборгованість фактично перед самою собою. Далі розділ відпустка, як було, так і лишилося сто гривень. Розділ Новий рік лишилося без змін, подорожі сто гривень без змін, краса залишилася сто гривень, одяг двісті гривень було і лишилося, подарунки в мене, як виявилося, я забула про один з днів народження, і так як в мене не було на це потрібного бюджету, то я забрала двісті гривень з подарунків, тут залишилося тисяча гривень, а ще двісті гривень я забрала з розділу розваги, і чотириста гривень вийшло на подарунок. Далі хімія залишилася без змін, здоров'я потрачено сто гривень, сто гривень залишилося, тваринки не тратила нічого. Далі транспорт залишилося триста сорок гривень з чотирьохсот, тратилося тільки на маршрутку і то рідко. В розділі продукти також потрачено тільки сто гривень, залишилося триста. Розділ комунальні потрачено триста двадцять одна гривня, залишилося сімдесят. І далі в розділі заначка все без змін, в розділі депозит все без змін. Переходимо до розподілу цього місяця. Перегортаємо сторіночку. Зараз у нас весна, дуже гарні квіти, дуже запашні, розцвіла калина, бузок вже закінчує цвітіння. Дуже класно, того знімаю на дворі. І освітлення дуже класне. Сьогодні у нас п'яте травня.
Я отримала зарплату, це три тисячі двісті шістдесят гривень, п'ятсот двадцять дві гривні – це додатковий дохід продажі на о ел ікс, і ще двісті гривень мені просто так дав чоловік, бо йому захотілося. Всього сума до розподілу три тисячі дев'ятсот вісімдесят дві гривні. Так, в розділ депозит. Весь додатковий дохід, який отримала, зразу відправляється в розділ депозит. Я зразу заповняю за традицією в всі розходи, які я зробила через картку. Тут п'ятсот двадцять дві гривні. Далі розділ картка залишилося сто гривень і комунальні. Так, розділ картка додаю сто гривень, виходить двісті. В депозиті, якщо додала п'ятсот двадцять дві, а в мене було двадцять чотири дев'ятсот. Да, моя киця, да. Тут займаємося розподілом. Отже, онлайн-категорії на комунальні я відправляю двісті гривень, це я поповняю рахунок, і сімдесят гривень в мене залишається ось тут. Того записую двісті сімдесят гривень. Далі, з онлайн-категорій це всі. Переходимо до рахунку тих коштів, які я, в мене залишилися після того, як я онлайн-категорії всі заповнила. Значить, п'ятсот, тисяча, п'ятсот, дві тисячі, дві з половиною тисячі і шістсот гривень. Це виходить три тисячі сто гривень. Тепер по конвертах. Розділ, ми не заповнили розділ заначка. двісті гривень, які мені дав чоловік, відправляється в розділ заначка. Тут гроші є. двісті гривень закидую. І в мене виходить, було дев'ятсот двадцять чотири, виходить, так, не дуйся нікуди, виходить тисяча сто двадцять чотири. Йдемо далі, розділ продукти. Станом на зараз залишається двісті двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят, триста гривень. Хочу тут сюди доставити ще двісті гривень, в мене вийде п'ятсот. То ці гроші я залишаю зовні, а п'ятсот гривень беру і ставлю в розділ продукти.
Так буду сама в себе міняти гроші. п'ятсот гривень. Продовжуємо. Розділ транспорт. У мене тут двісті, п'ятдесят, триста сорок гривень. триста сорок гривень, також, думаю, двісті гривень поставлю і буде п'ятсот. Тобто сорок гривень залишається, ці сюди ставлю, п'ятсот звідси беру. п'ятсот сорок гривень. Транспорт. Їдемо далі. В котиків. В мене в котиків чотириста гривень. Хочу в цьому місяці в розділ тваринки ставити менше, того що в іншому випадку в мене на все не вистачить. Це двісті гривень я маю поставити. Коли я поставлю до чотирьохсот двісті гривень, стане шістсот гривень. Тоді зроблю ось так. триста гривень ставлю сюди і ось так шістсот гривень. чотириста гривень було, двісті поставила. Їдемо далі. Розділ здоров'я. У мене тут залишилося сто гривень. В розділ здоров'я я доставляю двісті гривень. Виходить триста. Записуємо, їдемо далі. Розділ хімія. В цьому розділі у мене двісті гривень. І так як я майже нічого не купую, я думаю, що цього разу в розділі хімія, в розділі одяг в мене було по двісті гривень. Я їх поповняти не буду, замість них поповню на двісті гривень розділ техніка і акції. Так, хімія двісті було, двісті лишається. Розділ розваги зовсім пустий. Доставлю сюди двісті гривень. Їдемо далі. В цьому місяці у мене плануються дні народження. Того в розділ подарунки доставляю п'ятсот гривень. Виходить тисяча п'ятсот в цьому розділі. Одяг двісті гривень, казала, що не поповняю. У мене тут виконаний план. Розділ краса. Було сто гривень. Хочу доставити сто, має вийти двісті. двісті гривень в розділ краса.
Подорожі. Було сто гривень. Так, в мене двохсотки закінчилися. Хм. Будемо міняти. Наскільки я пам'ятаю, в розділі заначка в мене є багатько двохсоток. Я зроблю ось так. Я зараз в розділ подорожі доставляю ще сто гривень. Ну, ось. Ага, в мене є ще двісті. Ладно. двісті сюди ставимо, сто забираємо. Подорожі двісті гривень, план виконано. А ось з нового року сто гривень є. сто гривень доставляю, виходить двісті. І ось звідси будемо міняти. Будемо міняти в розділі заначка. Мені треба двісті гривень поміняти по сто. Ось так. У мене тут було двісті гривень, двісті гривень в мене тут лишилося. І тепер, щоб мені розбити ці п'ятсот гривень, я дістаю звідси чотириста, п'ятсот, сюди ставлю п'ятсот, ті самі тисяча п'ятсот, тисяча сто двадцять, скільки там, сто двадцять чотири гривні тут лишається, п'ятсот гривень ось такими я забрала. І тепер можу розподіляти собі спокійно далі. Розділ відпустка. В мене сто гривень, доставляю ще соточку двісті. Розділ мама. Маю віддавати борг, це сама собі зробила кредитку, буде така собі міні-кредитка, от чотириста гривень сюди і поставлю. Це буде в мене на три платежі <laughs> виходить сюди в цей розділ. Буде не поповнятися, а тільки борг віддається. чотириста. Розділ ремонт сто гривень є, сто гривень ставлю. Ну, ось такі поставлю, сто гривень. Виходить двісті. Розділ техніка. Він у мене був пустий. Я обіцялася собі поповнити сто гривень. О, в мене є двісті. У мене ще навіть десь є на заначках гроші. двісті гривень відправляю в розділ техніка. Він у мене також тепер поповнений. Розділ акції. Також треба поповнити на двісті гривень. сто, сорок, сто п'ятдесят і ще п'ятдесят. двісті гривень.
Це у мене розділ акції. І останні сто гривень відправляються в розділ сад. Тут було сто, доставляю ще сто і виходить двісті. З чим я себе і вітаю. Майже весь план виконаний, тільки єдине, що мені так було не дуже комфортно, це ось самокредит. Але я рада, що мені вдалося зберегти свої гроші не у мінусі, не залізти в кредити в цьому випадку, тому що гроші в мене були. На цьому всім дякую. Зараз дивимося, як я заповняю трекер. І до наступних зустрічей!